Мати милосердя, молись за нас. Милосердя. Тільки Бог є милосердний. Ми шукаємо милосердя, помилування, зрозуміння, пробачення від багатьох людей. Але тільки Господь в своєму милосерді може нам пробачити. Тільки Бог в своєму милосерді може нас зрозуміти. Тільки Бог в своєму милосерді може нас прийняти. Тому Ісус Христос, щоби ще раз доказати свою любов до нас, щоби ще раз переконати нас в своїй любові, приходить до святої монахині, сестри Фаустини Ковальської і просить: намалюй образ, ікону і напиши: Ісусе, довіряю Тобі. Милосердя. Це той момент, коли кожен з нас почуває себе легше, почуває себе святішим, почуває себе добрим. Милосердя – це та хвилина, коли вже не важливо, що ти мав помилку. Милосердя – це той момент, коли ти не мусиш нічого відробляти, відплачувати. Милосердя – це благий стан неба, який відчуває наша душа. Ісус є милосердний. Бог повен любові. Бог, який є любов'ю сам в собі, приходить до кожного з нас, щоби проявити своє милосердя. Приходить в ці моменти, коли нам це милосердя найбільше є потрібне. Ісус Христос від своєї матері навчився бути милосердним. Вона, коли його виховувала, як малу дитину, була милосердна для нього. Не все розуміла, як говорить Святе Писання, але всі ці слова зберігала в своєму серці. Навіщо ви мене шукали? Ісус говорить до Марії і до Йосифа, коли віднайшли Ісуса в храмі, 12-річна дитина, якого шукали 3 дні. Чи ви не знали, що я маю робити те, що належить до мого Отця Небесного? Ісус виконує Божу волю, а Марія зберігає всі ці слова в своєму серці.
І пішов з ними до Назарету, і був їм послушний, і зростав у ласті в Бога і людей. Так Святе Писання пише про цей момент, коли Марія і Йосиф віднайшли Ісуса в храмі, коли забрали Його до свого дому. Милосердна Марія до Ісуса, милосердна Мати Божа до Божого Сина, милосердна також до кожного з нас, бо приходить так часто в різні куточки світу. Являється Божа Матінка, щоб нам сказати: дітоньки, навертайтесь, ідіть до Господа, Бог відверне свою кару, Бог зупинить свій гнів. Любіть Бога, жийте з Богом, чиніть покуту, покайтесь. Приходить Богородиця, щоби нас попередити перед великою бідою, бо Господь образився, бо Бог бачить гріх народу, але Бог є милосердний. І Марія про це знає. І вона є милосердна, і тому приходить сьогодні до нас і каже: все буде добре, але прийміть Бога. Дякуємо тобі, Матінко Пресвята, за твоє кохаюче серце, за твою материнську любов, за твою доброту і щирість. Дякуємо, що ти є з нами і що нас провадиш до Ісуса, який постійно милосердиться над нами. Мати милосердя, молись за нас.